Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі КІНОСМАК. У цьому відео на вас чекає топ-п'ятірка кращих нових фільмів лютого 2024 року та дайджест прем'єр, які не увійшли до топ-5, але є цікавими кіноновинками. Тож попрошу вас, тицніть вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, поділіться посиланням на нього зі своїми друзями. Тримайте за все це шалену дяку від КІНОСМАК і нумо до лютневого кіно. Розпочинає добірку шпигунський бойовик «Аргайл», який стартує у прокаті 1 лютого. Створення стрічки оповито купою конспірологічних теорій, що, власне, для фільму про шпигунів може бути вдалим піаром. Тож «Аргайл», фільм режисера Меттью Вона, творця франшизи «Кінгсмен», заснований на дебютній книзі такої собі Еллі Конвей. Особистість авторки для усіх є загадкою, адже вона відмовляється від інтерв'ю. Тож всі подивовані, як це дебютантці вдалося просунути свою книгу для екранізації в Голлівуді. Подейкували навіть, що авторство належить самій Тейлор Свіфт. Сюжет фільму так само заплутаний, як і історія його першоджерела. Головна героїня тут теж письменниця і звуть її так само, як і авторку книги Еллі Конвей. Вона веде відлюдькуватий спосіб життя та пише успішну серію романів про агента Аргайла. Одного разу за дивних обставин її рятує справжній шпигун, і вона опиняється в епіцентрі реальних шпигунських війн. Виявляється, що її романи підозріло правдиво описують брудні справи кримінального синдикату. Напевно, рейтингу стрічці додадуть не тільки конспірологічні теорії навколо неї, але й зірковий каст, який включає в себе Генрі Кевіла, Сема Роквелла, Брайана Кренстона та навіть Дуа Ліпу. 8 лютого стартує показ американської драматичної стрічки «Фаворитка Міллера», що розповідає історію старшокласниці на ім'я Каїра, яка мріє стати письменницею. Її викладач з літератури Джонатан Міллер пропонує дівчині спробувати свої сили та написати оповідання, натхненне її улюбленим автором. Далі відносини між ученицею та викладачем стають все ближчими і набувають несподіваних форм. Ситуація стає критичною, і обидва персонажі ризикують зламати своє життя. Ця новинка вже наробила багато галасу, адже тема відносин молодої дівчини та набагато старшого викладача досить резонансна. Головний акторський тандем тут теж досить резонансний, адже роль Каїри виконала Дженна Ортега, усім відома Венздей зі своїм вірусним таночком, кар'єра якої після тієї ролі зробила круте піке вгору. А роль викладача Міллера дісталась Мартіну Фрімену, британському актору, лауреату Еммі та Бафта, номінанту на Золотий глобус, який отримав світову популярність після виконання ролі Більбо Бегінса у фільмі «Гобіт», а також завдяки ролям у серіалах «Фарго» та «Шерлок».
If she can convince them that something happened between us, I could lose my job.
It's not all you could lose.
You're gonna ruin his life.
Ну а як же без супергеройської новинки у добірці? Ніяк. 14 лютого у прокат виходить стрічка «Мадам Павутина» про таку собі Касандру Веб, парамедикиню з Мангеттену, що отримує надприродні здібності до ясновидіння. Звичайно, вона застосовує їх проти могутнього ворога, що уособлює зло, об'єднавшись для цієї боротьби з трьома молодими жінками. Ну що можна сказати про це кіно? Наступні супергеройські пригоди, тільки тепер у виконанні Дакоти Джонсон. Це та, що дочка Мелані Гріфіт, та та, що зіграла головну роль у суперпопулярному і крінжовому 50 відтінків сірого. Також у одній з провідних ролей тут помічена Сідні Свіні, талановита яскрава акторка, що стала відомою після ролей у серіалах «Ейфорія», «Розповідь служниці» та тарантинівському фільмі «Одного разу в Голлівуді».
Get ready. Now! You're showing off. Maybe a little.
Друзі, нагадую, що КІНОСМАК є у Телеграм. Там публікую інфу про ще більшу кількість кіносеріальних новинок, що вже можна переглянути українською. Підписуйтесь, щоб завжди бути у курсі, скануючи QR-код або за посиланням в описі відео. Якщо вам подобається контент, який я регулярно створюю для вас, буду радий вашій підтримці. Чи то у вигляді будь-якого доната, що доступний за посиланнями в описі відео, наприклад, філіжанки кави, якою ви можете мене пригостити, чи то у вигляді вподобайки для цього відео, розповсюдження посилання на нього, підписки на канал або довжелезного коментаря. Дяка вам шалена за підтримку україномовного контенту.
15 лютого відбудеться українська прем'єра франко-бельгійської стрічки «Смак пристрасті», що отримала приз Канн за режисуру та була заявкою від Франції на Оскар, але не потрапила до шорт-листа. Режисером стрічки є француз в'єтнамського походження Чан Ань Гунг, а головні ролі тут виконали неперевершена Жюльєт Бінош, володарка 15 кінопремій, в тому числі Оскара за роль у фільмі «Англійський пацієнт», акторка, яка відзнялась у більш ніж 60 стрічках, серед яких, наприклад, «Шоколад» та «Три кольори синій», і Бенуа Мажимель, якого ви могли бачити у фільмах «Піаністка» та «Після мене». 1885 рік. Кухарка Єжені вже 20 років працює на відомого кулінара Додена Буфана. З часом гастрономічна співпраця та взаємне захоплення переростають у романтичні стосунки, і це кохання надихає їх на створення гастрономічних шедеврів, які вражають навіть найвідоміших кухарів світу. Це красиве, стильне, вишукане кіно для справжніх кіногурманів. Тож, звичайно, КІНОСМАК радить його до перегляду.
Pourquoi vous n'êtes jamais à table avec nous?
Je converse déjà avec vous à travers ce que vous mangez.
Eugénie? On ne sait pas de quoi souffre Eugénie.
Je me sens parfaitement bien.
Mais vous ne vous êtes jamais eu.
Звичайно, найгучнішою прем'єрою лютого є фільм «Дюна. Частина друга» режисера Дені Вільньова, сиквел першої частини, яка вийшла у 2021 році. Стрічка відзнята за одним з найвідоміших науково-фантастичних романів ХХ століття, одноіменною книгою Френка Герберта. Нова частина фільму є прямим продовженням першої, тож історія Пола, спадкоємця роду Атрідів, триває. Він змушений об'єднатися з жителями пустелі заради помсти змовникам, які полонили його батька. Творці обіцяють, що друга частина буде масштабнішою та більш видовищною за першу. І нема причин їм не вірити, адже режисер обох стрічок Дені Вільньов, визнаний спеціаліст у жанрі фантастики, номінант на Оскар за роботу над фільмами «Прибуття» та «Пожежі». Каст тут, зрозуміло, суперзірковий. У ролі Пола Тімоті Шаламе, його кохану Чані знову зіграє Зендая. До ролі матері повернулася Ребека Фергюсон. Крім того, у стрічці задіяні такі зірки, як Хав'єр Бардем, Дейв Батіста та Остін Батлер. Коротше, все тут епічно. Треба дивитись. Друзі, п'ятірка нового кіно лютого 2024 року позаду, а попереду дайджест кіноновинок, які не увійшли до топ-5, але заслуговують на увагу. Тож не перемикайте. Приємно розпочинати дайджест з української стрічки, що має назву «Інший Франко», показ якої стартує у кінотеатрах 8 лютого. Фільм розповість історію українського письменника, науковця, педагога, льотчика, сина великого каменяра Петра Франка. Головні ролі тут виконали В'ячеслав Довженко та Ахтем Сеїтаблаєв, добре знані в Україні актори. А ось для режисера Ігоря Висневського це дебют у повному метрі. Того ж таки 8 лютого у кінотеатрах стартує показ комедії «Кохання за викликом», яка розповідає історію немолодої жінки на ім'я Ненсі Стокс, що запросила до себе у готельний номер молоденького секс-працівника Лео, розраховуючи на любовну пригоду. Але несподівано ця зустріч переростає у дещо більше. Акторка Емма Томпсон, що виконала тут головну роль, була номінована за неї на «Золотий глобус», тож напевно переглянути цю комедію варто. Прем'єра романтичної комедії від Netflix «Гравці» відбудеться 14 лютого. Фільм розповідає історію спортивної журналістки Мак, що разом зі своїм найкращим другом Адамом займаються розробкою та плануванням побачень. Але одного разу дівчина закохується в одного зі своїх так званих клієнтів, і все її життя летить шкереберть. Ця стрічка точно зацікавить прихильників серіалу «Люцифер», адже одну з головних ролей тут виконав Том Елліс. 14 лютого і знову прем'єра української стрічки «Уроки толерантності».
Новий фільм Аркадія Непиталюка, заснований на п'єсі Ігоря Білиця «Гей-парад». Розповідає про родину, що складається з провінційної вчительки, її безробітного чоловіка та двох дітей. Сімейство переживає непрості часи та, щоб підзаробити, бере участь у програмі з євроінтеграції, за правилами якої вони мають на певний час підселити до себе представника ЛГБТ-спільноти та знайти з ним спільну мову. Крім крутого режисера Аркадія Непиталюка, припутніх якого КІНОСМАК вважає чудовим кіно. Новий фільм цікавий і першоосновою, і темою, і, звичайно, суперталановитим акторським складом. Олена Узлюк, Олександр Ярема, Олександр Піскунов, Ніна Набока та інші. Коротше, купа рідних зірок. Любов. Не обійдеться у лютому і без біографічної драми. Стрічка «Боб Марлі One Love», у якій йдеться про життя легендарного співака та автора пісень у стилі регі Боба Марлі, виходить у прокат 15 лютого. У життєписі будуть охоплені дитинство співака, звичайно, музична та суспільна діяльність, процес створення легендарних пісень та виступи перед натовпом на величезних стадіонах. 22 лютого – дата прем'єри історичної драми «Зона інтересу», що претендує на Оскар від Великої Британії. Стрічка заснована на романі британського письменника Мартіна Еміса, у якому йдеться про коменданта концтабору Аушвіц. У фільмі змальована жорстка контрастна картина між життям у затишному будинку з гарним садом, приємними вечорами у родинному колі та іншим життям у концтаборі, що знаходиться одразу за парканом і є для батька цієї родини місцем роботи. 23 лютого відбудеться прем'єра стрічки «Кривава права рука», що розповість історію такого собі Кеша, який порушує закон, щоб розплатитися з боргами свого вдовілого шурина Фінні. Він готовий на все, навіть на вбивство, щоб захистити родину, яка у нього лишилась, Фінні та його дочку Савану, що приходиться Кешу племінницею. Цей фільм увійшов до дайджесту виключно через акторів, що виконують тут головні ролі – Орландо Блума та Енді Макдауелл. І завершує дайджест стрічка «Залишені» режисера Олександра Пейна, прем'єра якої призначена на 29 лютого. Фільм вже отримав 2 золотих глобуси в акторських номінаціях та претендує на 5 Оскарів. Сюжет переносить нас у 1970 рік, у переддень Різдва. В академії Бартон на свята лишаються троє людей: вчитель античних культур Пол Ганем, кухарка Мері Лемп та проблемний учень Ангус Тіллі. І здається, що така компанія зовсім не про свято. Але ситуація розгортається несподіваним чином і стає для кожного з героїв своєрідним откровенням. Друзі, ось таким є кінолютий 2024 року. Дяка величезна вам за перегляд та чекаю на вас у коментах. Пишіть, на які фільми чекаєте, а які вже встигли переглянути. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. До зустрічі у нових відео.